Всіх вітаю. Сьогодні будемо збирати нашу калинку. Хочу далі зробити якийсь рецепт, можливо, загуглимо в інтернеті. Зараз тепер ми це все будемо перебирати. Спочатку помиємо і далі будемо перебирати все, відокремлювати бубочки. Це вийшло отак гарненько. Далі тепер будемо відділяти бубочки. Отак у нас все гарненько вийшло. Зараз будемо це все перетирати через сіто. Будемо чавити з нього сік. І отак от це все ми будемо це все перетирати. А потім сік, який в нас вийшов, ми його будемо е, зливати і пізніше будемо додавати в нього тоді вже цукор. Якось так поки. Так, ми все перетерли. Це все, що в нас вийшло. Стільки вийшло соку, зараз це все будемо зважувати. Стільки вийшло оцього всього жмиха. Зараз ми його також будемо робити з нього настоянку. Ми його е, зальємо горілкою в банці і через три тижні будемо це все дегустувати. Сюди важимо і будемо додавати сахар, е, цукор, перепрошую, один до одного.
Так, десь у нас трошки менше, ніж пів банки вийшло жмиха. І зараз буду робити те, за що мене будуть засуджувати максимально. Чистий продукт. Ну, це ще не чистий, це ж не спірт. Заливаємо сюди. Робимо нашу настоянку, так? І цих дві також сюди зараз ми заливаємо. Все готово, накриваємо кришкою, отак от воно виглядає. За три тижні будемо знімати з неї проби. Зважили це все діло, в нас вийшло один і чотири кілограми. Е, якось так. Зараз будемо додавати в це все цукор. Засипаємо цукор. Вибачте, трохи у нас тут е, темнувато, світла у нас немає, це таке підручне освітлення. Так, зараз ще трошки ми доважимо і будемо це все діло розмішувати і розфасовувати по баночках. Це все має дуже гарний колір, такий червоненький, прикольний, має дуже насичену консистенцію, таке схоже на джем. Зараз ми це все діло ще розмішуємо і будемо дивитися, як воно вийде. Згідно рецепту потрібно розмішувати його доти, поки не розтане цукор. Але я щось розмішую, розмішую, але двіжухи так і немає. Як крупинки я відчував, так і я ложкою крупинки ці відчуваю. Можливо, п'ять-десять хвилин воно постоє і ще кілька разів ми тако розмішаємо, і все, можна буде розливати його по наших баночках. Далі це все потрібно поставити в холодильник або десь прохолодне місце, і це все дуже гарна штука, можна чаї пити, допомагає, імунку підсилює, ну і там все решту. Все розмішано, має воно таку гарну консистенцію. На смак також воно дуже смачно. Зараз ми це все розливаємо по банках. І все. Так у нас вийшло чотири півлітрових баночки і одна тут нуль сім, певно, трошки неповна. Таку має консистенцію, такий має гарний колір. Все, ставимо це все в холодильник і будемо вживати. Всім дякую, підписуємось.